Дорогі підписники, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, дорогі підписники, нарешті летить новорічна чорна п'ятниця. І хочу для вас сказати таку новину, що компанія Агро Ритм дарує мега знижку мінус 10% на увесь їхній асортимент соняшника, кукурудзи. Кому цікаво, друзі, номер Ярослава буде в описі. Телефонуєте, замовляєте зі знижкою 10%. Показую вам насіння соняшника. Калібровка 3,4. Бомондик, друзі. Отаке насіння. Ось дивіться. Насіння гарне, ніяких нарікань немає. Вага цього мішечка, друзі, Бомонда фракції 3,4, 10,4 кг. Так, це, друзі, соняшник під Грандстар. Витримує 50 грам Грандстару сміливо. Потім, друзі, соняшник від компанії Агро Ритм, на який також діє знижка 10%. Альдазор в кожну хату, друзі. Калібровочка, друзі, 3,6. Також під Грандстарчик. По ньому вага калібровки 3,6, 11,4 кг. Отаке насіннячко, друзі. Беремо вам, показую. Отаке насіння. Калібровочка, все бомба, протруйничок, все є. Так що налітайте, друзі. Ця мега знижка діє тільки сьогодні, завтра і субота включно. 3 дні мега знижки. 10% хто хоче, замовляйте і будете мати врожай. Так що номер Ярослава буде, друзі, в коментарях, в описі. Кому треба, дзвоніть, офіційний менеджер, не підробка, ніде нічого, буде все один в один, як у мене. Так що кому треба, пишемо, дзвонимо, замовляємо. Бомондик, Агро Ритм, друзі, і альдазорчик в кожну хату. Всім, друзі, бажаю гарного дня, гарних результатів і головне, щоб наступив мир. Всім пока-пока.